Привітулі! І знову ласкаво просимо на канал Жук. Якщо ви або хтось із ваших знайомих є власником велосипеда, то це відео точно для вас. Оскільки тепла погода не за горами, важливо почати думати про основні речі, які повинні бути у кожного велосипедиста, щоб подорожі були максимально комфортними та приносили задоволення. У цьому відео я поділюся основними речами для власника велосипеда, які можуть зробити поїздку безпечнішою, комфортнішою та приємнішою. Спочатку поговоримо про рюкзаки. Хороший рюкзак – необхідний аксесуар для будь-якого велосипедиста. Він дозволяє носити з собою все необхідне, включаючи пляшечки з водою, снеки та запасний одяг. Шукайте рюкзак, який зручно носити та в якому є багато відділень, щоб упорядкувати ваші речі. Важливо підбирати рюкзак за розміром в залежності від тривалості поїздки. Деякі рюкзаки навіть оснащені вбудованими системами гідратації, які можуть стати справжнім порятунком під час тривалих поїздок, адже вам не доведеться зупинятися кожного разу, коли виникне бажання втамувати спрагу. Далі поговоримо про смарт-годинники. Хоча вони можуть здатися предметом розкоші, на ринку вже давно є гарні варіанти під будь-який бюджет, а хороший смарт-годинник може бути неймовірно корисним для велосипедистів. Він може відстежувати ваш пульс, відстань, швидкість і навіть надавати покрокову навігацію. Шукайте водонепроникний ударостійкий годинник із тривалим терміном служби батареї, щоб вам не довелося турбуватися про те, що він вийде з ладу чи розрядиться під час їзди. Тепер поговоримо про портативні аудіосистеми. Під час їзди на велосипеді дуже важливо стежити за навколишнім середовищем, і слух відіграє тут значну роль. Саме тому користуватися навушниками для прослуховування музики є дуже небезпечним. Проте музика, подкасти або навчальні матеріали можуть зробити вашу поїздку набагато приємнішою. Тому тут може допомогти невеликий портативний аудіопристрій. Шукайте маленький легкий динамік, який можна прикріпити до керма чи рюкзака. Деякі динаміки навіть мають вбудовані ліхтарі, які можуть допомогти покращити вашу видимість для інших велосипедистів чи автомобілістів. До речі, що стосується видимості, хороша велосипедна фара є важливою для будь-якого велосипедиста, який їде в сутінковий час чи після настання темряви. Шукайте фари достатньо яскраві, щоб освітлювати дорогу попереду, але не занадто, щоб вони не осліплювали інших велосипедистів або водіїв. Зверніть увагу на кріплення та наявність регулювання висоти світла. Деякі фари також мають режими блимання, які можуть допомогти іншим учасникам дорожнього руху побачити вас в умовах слабкого освітлення. Тепер поговоримо про набори інструментів. Завжди гарна ідея мати під рукою базовий набір інструментів для ремонту велосипеду на узбіччі, та спеціальний розширений набір може значно полегшити приведення велосипеду в порядок. Шукайте набір інструментів, який є в міцній щільній коробці та при цьому є легким. Різноманіття потрібних інструментів відіграє дуже важливу роль. Деякі набори навіть постачаються з вбудованими важелями для шин і наборами латок, які можуть бути неймовірно помічними.
Нарешті поговоримо про велосипедні замки. На жаль, крадіжка велосипеда є справжньою проблемою усюди, тому важливо придбати хороший замок, щоб захистити свій велосипед. Шукайте міцний довговічний замок, який складно розрізати або зламати. У подібні замки, як правило, вважаються найнадійнішим типом замків, але тросові замки також можуть бути ефективними, якщо їх правильно використовувати. Отже, це наш топ з найкращих речей для власника велосипеда. Інвестуючи в ці основні речі, ви можете зробити свої поїздки безпечнішими, комфортнішими та приємнішими. Крім того, їзда на велосипеді – це чудовий спосіб залишатися активними, зменшити свій вуглецевий слід і подорожувати з цікавими пригодами. Якщо це відео було для вас цікавим чи корисним, поставте йому вподобаєчку та перешліть людям, що люблять кататись на велосипедах. Також поділіться в коментарях, які ще гаджети чи речі, на вашу думку, є must-have для кожного велосипедиста. Дякую за перегляд, залишайтеся здоровими та активними. До нових зустрічей!